Народ, всім привіт! Е, надивився багато відео в Тіктоці, та і в Ютубі є. Саме Леоніда Бобошка, який вже міняє третій котел. Одним словом, котли е, димлять, е, конденсують, не тянуть. Тож е, вже рік опалення пройшов, наступив другий рік. Я хочу зробити огляд на свій котел через рік експлуатації. На що він вартий, чи вартує його купувати, чи ні. Зробимо огляд всередині, е, огляд димохода. Я його ще не чистив, рік пропрацював він, чи немає там конденсату, ну, того нагару. Е, і зробимо такий експеримент. Е, багато було запитань, що буде, якщо відключать електроенергію, а котел працює на повній потужності. Тож сьогодні загрузимо, покажу, як я загружаю бункер, що я ще туди додаю, щоб не було е, цього нагару. І е, поставимо на максимум, розтопимо і побачимо, насос буде виключений, побачимо, що з того буде. Що ж, вперед! Ну і так, верхні дверцята. Акуратненько відкриваємо. Так, як бачимо, все тут сухо. От такий от стан. Так, зараз побачимо нагарчик. Бачите, сажа, все легко знімається. Сухий котел. Так, сам хід. Не знаю, чи буде видно. Може, ліхтарик не дає того ефекту. Чистий хід. Все нормально. Так, тут почищу, ну от двері. Які. Просто сажа, яка легко обтрушується. От, пошкріб, все, чистенький. Переходимо далі. На наступні двері. Подивимося, що тут далі буде. Ну от, наступні двері. Так. Тут та ж сама ситуація. Він сухий. От зараз шкребну.
Ніде немає ніяких потьоків. Все сухенько, все чудово. Так, ну, що той шкребок все падає. І самий нижній відсік. От так. Все легенько відстає. Ну, все чудово. Так, ще оглянемо е, з надвору димохід, в якому він стані. І зробимо деякі висновки. Ось такий стан. Зараз воно легенько все відстане. Я його пошкрябаю. І все на тому. Скільки дістану, то димохід ще почищу. Бо в мене ще й їжачка немає, я ще не придбав. Ну і покажу вам закладку. Як я роблю закладку в нижніх дверях. Ну от знизу кидав дров, там трошки паперу, папір, зверху дрібні. І саме цікаве в верхній двері. Закладую не вище цієї полиці. А що ж тут зверху? Картоплиння. Жінка чистить картоплю, і я ці обрізки зверху завжди кладу в котел. Можливо, із-за цього і чистий мій димохід, який взагалі не потрібно чистити. Так, ну зараз будемо розпалювати. Що, оцей насос, як бачите, він вимкнений. Е, увімкнув я тільки ось цей датчик. Насос теж на будинок вимкнений. Ось він висить. Щоб контролювати температуру, датчик іде зверху біля бочки. Зараз ночі не холодні, нуль, десь мінус два. Тож цієї ємності чотириста літрів мені вистачило на ніч. Ось тут бачимо сорок, а вверху ще сімдесят градусів. Тож, будемо розтоплювати. Ой, не ті двері.
І що немаловажливо, котельня дуже маленька, щоб була тяга хороша, я відкриваю, привідкриваю ось, трошечки я привідкрив вікно, тоді тяга відмінна, можливо, в когось не хоче горіти або димить в приміщення, потрібно, щоб був приток повітря. Це дуже важлива річ. Ну що ж, поїхали. Так, цепочку одягнув. Температура у мене тут сімдесят виставлена. Ну і все, насос я не буду включати. Навіть давайте тут поставимо вісімдесят, нехай буде. Все, насоси вимкнені. Нехай собі розгоряється. А через трошки включуся і покажу, як, що буде. Ну ось помаленьку котел почав набирати температуру. Так, запам'ятаємо оці дані, що показує сімдесят шість і сім температура. Ну, щоб контролювати, чи піде е, гаряча вода самотьоком до бочки. Так, насоси, наголошую, вимкнені. Ось один. І другий, ну це і в будинок, це, це неважливо. Зараз подивимося, як воно там горить, чи не буде диміти. Трошки треба приоткрити, вирівняти тиск. Все, відкриваємо. В кого там димить, конденсує. От, будь ласка, двері відкриті. Чудовенько все. Зачиняємо, хай горить. От верхні двері я ще не пробував відкривати. Ну, скоріше всього, що може піде й дим. А може й не буде. Цікаво просто, що буде.
Та нічого. Ну, трошечки щось тут завиває. Трошки. Ну, але так дим сюди не, не дуже. Е, сюди він взагалі не йде, він там собі йде, куди йому треба. От верхні двері відкриті. Зачиняємо, хай горить. Так, нагадаю, температура стоїть вісімдесят. Вже на котлові сорок чотири. Ну, виключу, через трошки ще включу. Так, ну ось, температура виставлена вісімдесят, на котлові вісімдесят, зверху сімдесят п'ять. Шибер помаленьку зачиняється, вон ще є трохи щілинка. Ну, зараз ще почекаємо. Давайте тим часом поговоримо про альтернативи електроенергії. В кого їх немає, що робити з котлом, коли він е, добре розгорівся, що тоді робити? Ну, по-перше, зняти цепочку, перекрити цей шибер. В кого він нещільний, підкласти якусь мокру ганчірку, щоб ущільнити. Ну, в кого невеличка котельна, так як в мене, можна просто приток повітря перекрити в саме приміщення. Ось якщо я закрию ось це вікно, я закрив і відразу горіння припиняється. Так, ну і ще в мене стоїть акумулятор і інвертор китайський. До речі, я його рекомендую. Тут чиста синусоїда. Ну, пише чотири тисячі ватт, це пікова, пікове споживання. Так і в інструкції пише, ну, дві тисячі ватт він видає. Вже якщо більше, я включав болгарку двісті має потужність, тож е, на холосту він працює. Ну, коли дати більшу, більше навантаження, то він, е, сам інвертор йде в захист. А до двох кіловат він працює чудово. Ось таке. Ну що він? вісімдесят два, ну він трошки більшу температуру набере і припинить горіння. Вісімдесят три. Вже ось майже зачинено. Зараз подивимося, що тут всередині. Всередині ще є горіння.
Почекаємо. Зараз через трошки ще включу. Ось так, температура пішла, бо вже ось тут зверху цей датчик стоїть. Іде завантаження бочки, ну воно дуже повільно, ось це е, самотьок. О, сімдесят дев'ять. Пішло. Насоси вимкнені. Ще покажу. Ось насоси вимкнені. сімдесят п'ять. Може дойти й до дев'яноста. Ще тут цепочка не дуже е, точно відрегульована на вісімдесят градусів. Бачимо, ще шибер трошечки привідчинений. Ще трошки привідчинений. Ось таке. Так що нічого страшного, коли у вас котел працює на повній потужності і тут вимкнули, вимкнули світло. Завжди можна. Головне, щоб хтось вдома був, щоб можна було зробити деякі ці процедури з перекриттям повітря. А так, котел, ну у вас же ж не буде стояти, допустим, на дев'яносто чи сто градусів. Ось тут не буде стояти, що він може набрати сто десять сто двадцять. вісімдесят, це вже дев'яносто, і коли я вже закінчую паління, завантаження бочкою гарячим, гарячою водою, то я вже там дев'яносто короткочасно поставлю, як вже поління, поліна догорають, і все. А так у вас буде вісімдесят, ну він до дев'яноста дійде, вже температура і трошки потрошки ще набирається, але вже ж ось шибер вже майже закритий. Так що нічого страшного не буде. Все нормально. Так, ну ось на котлові дев'яносто два. Горіння припинилося, шибер повністю вже закрився. Що я можу сказати? Даний котел я рекомендую. Я ним дуже задоволений. Як бачите, він як новий. Рік пропрацював, стан його нового. Не димить, не коптить, нагару немає. Чудовий котел. Так що, хто собі вирішить придбати саме такий котел Feniks,